Ситуація на ринку нерухомості Житомира поки що стала, але в найближчий час може перейти у передкризовий стан, відмічають спеціалісти.
Покупательская способность сегодня где-то вот она э, где-то на уровне начала предкризисных времен. Почему? Потому что как бы еще нет тех доступных кредитов, э, и цены не сильно растут. Они чуть подросли.
Сьогоднішня політична та економічна ситуація залишить наслідки на ринку нерухомості, в першу чергу на первинному.
Очень много компаний не переживет где-то вот этот вот момент там, с этим, с долларом, с политической ситуацией. Очень много заморозится новостроев. Ну, нельзя сказать, что они все там заморозятся. Кто-то где-то это все равно как-то не переживет. Это исходя уже из практики там, кризисного периода. И, и, соответственно, где-то вот люди будут все равно давать предпочтение больше вторичному рынку.
У зв'язку зі змінами в обов'язковій експертній оцінці ціни на житло у лютому поточного року зросли на тисячу-тисячу п'ятсот доларів.
Люди стали немножко больше платить за оформление, и чтобы не нести потери <clears throat> на своих плечах, они эту стоимость оформления вложили в стоимость недвижимости.
На даний час в Житомирі найбільшим попитом користуються одно- та двокімнатні квартири. Так, вартість квадратного метра в однокімнатному помешканні складає дев'ятсот доларів. Набагато гірше купують трикімнатні квартири. Така ж ситуація з великими будинками з приватним сектором вартістю понад триста тисяч доларів.
Это большое жилье, коммунальные платежи, соответственно, больше. Очень мало покупают. Нельзя сказать, что не покупают. Покупают, но не так бодро, как однокомнатные.
Що ж до районних вподобань, то наразі всі вони широко представлені на ринку нерухомості, а центр і Корбутівка й надалі продовжують користуватися попитом у житомирян.